Слава Україні! Друзі, хоча найголовніше свято нашої держави ще не настало, але сьогодні теж свято. 21 серпня 2024 року Верховна Рада України нарешті ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Ратифікація Римського статуту дасть нам змогу ще ефективніше карати окупантів за їхні злочини, виконаємо одну з ключових євроінтеграційних вимог. Пам'ятайте угоду про асоціацію з ЄС 2014 року. Постраждалим від російських злочинів українців суттєво спростить процес отримання доступу до цільового фонду Міжнародного кримінального суду, відповідно і підвищить шанс отримання компенсації. Україна отримає вплив та права в Міжнародному кримінальному суді, тож ми матимемо змогу брати участь у виборах суддів МКС та висувати свого кандидата. Тож вітаю нас, українців, з цим святом. Закон понад усе!